Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо з вами подорожувати країною математики. Малята, відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто до нас прийшов. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як гарний п'ятачок, очі намистинки. Так, малята, це їжачок. Він запрошує нас до себе в гості.
Їжачок дуже працьовитий. Він зібрав яблука, але порахувати їх не може. Допоможемо їжачку порахувати яблучка разом. Скільки яблучок лежить в кошику? Так, два. А ось іще одне яблуко. Їжачок несе його на голочках. Скільки яблук? Три. Що зробив їжачок, щоб отримати три яблучка? До двох яблук додав одне яблуко. Давайте подаруємо їжачку ще одне яблучко. Скільки тепер яблук у їжачка? Чотири. До трьох яблук ми додали ще одне яблуко. Малята, подивіться, до їжачка завітала в гості білочка з подарунками. Вона принесла йому в кошику грибочки. Давайте визначимо, чого більше – яблучок чи грибочків. Відкладемо під яблучками грибочки. Скільки в нас яблучок? Чотири. А скільки грибочків? Три. Чого у їжачка більше, яблук чи грибочків? Яблук. На скільки? Яблук більше на одне яблучко. Що слід зробити, аби яблучок і грибочків стало порівну? Додати ще один грибочок. Скільки тепер грибочків? Чотири. А яблучок? Теж чотири. Чого тепер більше, яблучок чи грибочків? Так, їх стало порівну. А скажіть, що ще можна зробити, аби грибочків і яблучок стало порівну? Забрати одне яблучко. Скільки яблучок стало? Три. А грибочків скільки? Три. Їх знову порівну. Їжачок вам дуже вдячний.
Малята, пригадаємо, що наші друзі їжачок та білочка дикі звірята і мешкають в лісі. Пропоную за допомогою лічильних паличок побудувати ялиночки. Велику для білочки, маленьку для їжачка.
Ось такі ялиночки вийшли у мене. Велика для білочки, маленька для їжачка.
Малята, пропоную вам зробити для наших звірят гостинці соковиті ягідки. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення, дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Підготуйте, будь ласка, дітям матеріали для ліплення. Підготуємо наші пальчики для роботи. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Починаємо працювати. Від великого шматка тіста відщіпуємо невеличкі шматочки та коловими рухами скочуємо їх у кулі. Намагайтесь відщіпувати приблизно однакові шматочки тіста, тоді у вас вийдуть ягідки однакового розміру. Ось такі ласощі для звіряток вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас?